Всім привіт! Вітаю в морфологічному театрі. Приходиться по житті повчити трошку ембріологію, тому давайте будемо вчитися разом. Першим кроком для розвитку нового організму і початку ембріогенезу вважається момент запліднення. Однак успішному заплідненню передує довгий і тривалий шлях розвитку статевих клітин, який прийнято називати гаметогенезом. В процесі закладки молодого організму створюються дві основні групи клітин – соматичні, з яких, власне, утворюються органи і системи, та регенеративні або статеві клітини, призначені для розмноження. Такий розподіл виникає вже на першому тижні ембріонального розвитку, на стадії бластоцисти. Про неї ми поговоримо в іншому відео. А статеві клітини називаються первинними гоноцитами. Таке сусідство двох видів клітин з раннього ембріонального віку має важливе еволюційне значення, оскільки обидва типи клітин зазнають однакових мутагенних впливів. Гоноцити в процесі розвитку ембріона попадають у статеві залози і ще певний час розмножуються шляхом мітотичного поділу. В цьому періоді їх називають гоніями. Стать зародка, а відповідно і процес розвитку гоноцитів, визначається в момент запліднення. І хоча більшість процесів перебігає дуже подібно, розглядати розвиток жіночих та чоловічих статевих клітин буде зручніше окремо. У жінок він називається оогенезом, і в його процесі утворюються яйцеклітини, а в чоловіків, відповідно, сперматогенезом, і його наслідком є утворення сперматозоїдів. Оогонії припиняють ділитися приблизно на п'ятому місяці розвитку плода. І в цьому періоді їх кількість досягає майже семи мільйонів. Оогонії, які припинили розмножуватися, тепер називають ооцитами першого порядку. Після п'яти місяців наступає їх масова програмована загибель або апоптоз, і на момент народження залишається близько мільйона клітин. На момент досягнення статевої зрілості їх менше чотириста тисяч. В п'ятдесятирічному віці залишається менше тисячі клітин. А після настання менопаузи ці клітини взагалі відсутні в організмі жінки. Розвиток сперматогоніїв, навпаки, проходить на протязі всього періоду статевої зрілості мужчини. У ооцитів першого порядку починається специфічний період росту, пов'язаний з накопиченням поживних речовин. Розрізняють дві фази даного періоду, які залежать від гормональних коливань. Превітологенез – період малого або цитоплазматичного росту в неактивованому фолікулі.
Та вітелогенез – період активного або трофобластичного росту після активації фолікула. Вся тривалість цього періоду може досягати тридцяти-сорока років. У фазі превітелогенезу спочатку розпочинається подвоєння нитки Д Н К, яке передує любому поділу клітини. Потім наступає профаза, при якій кожна з пар хромосом починає розходитися. На цьому етапі подальший поділ припиняється і називається фазою діакінезу. Цей період триває аж до досягнення особою статевої зрілості. У фазі вітелогенезу пробігає активне утворення та накопичення жовтка, жирів та вуглеводів. Жовток – це високофосфорильований білок, який побудований на основі білка-попередника, що в свою чергу утворюється у печінці матері та транспортується до ооцита. Усі утворені ооцити знаходяться в кірковій речовині яєчника. Кожен з них оточений шаром її клітин, фолікулярним епітелієм. Таким чином утворюється первинний фолікул. Фолікулярний епітелій з'єднується з ооцитом за допомогою цитоплазматичних містків, через які переносить у цитоплазму ооцита ряд білків та поживних речовин, синтезованих у печінці, а також має здатність синтезувати естрогени та андрогени. В свою чергу ці гормональні функції фолікулярних клітин знаходяться під контролем гонадотропних гормонів гіпофізу. На певному періоді життя під впливом гонадотропних гормонів відбувається активація подальшого мейотичного поділу ооцита. Його ядро наближається до одного з полюсів клітини, який називається анімальним, а оболонка ядра руйнується. Далі відбувається перший поділ на дві різні за розміром клітини з двома хромосомами: велику ооцит другого порядку та маленьку рудиментарне тільце першого порядку з мінімальним об'ємом цитоплазми. Згодом ця клітина ділиться на дві, такі ж маленькі, та не приймає участі в подальшому розвитку. Після першого поділу знову наступає зупинка мейотичного поділу, яка триває аж до запліднення яйцеклітини сперматозоїду. Тобто незапліднена яйцеклітина ніколи не дозріє. Вслід за проникненням сперматозоїда до яйцеклітини зразу наступає другий поділ дозрівання. За аналогічним принципом від ооцита другого порядку відходить рудиментарне тільце другого порядку, також з мінімальним об'ємом цитоплазми. Таким чином утворюється зріла яйцеклітина з великим запасом поживних речовин та з гаплоїдним набором хромосом.
В процесі дозрівання ооцита відбуваються зміни фолікулярного епітелію внаслідок розмноження фолікулярних клітин активованого фолікула. Кількість їх шарів поступово збільшується та розпочинається міграція фолікула в сторону трубного кінця яєчника. Епітелій починає синтезувати спеціальну рідину, яка збирається у порожнині фолікула. На заключній стадії фолікул називається дозрілим. Потім стінка фолікула тріскає під впливом тиску синтезованої рідини, і ооцит другого порядку, оточений шаром фолікулярних клітин, виходить в маткову трубу. Відбувається овуляція. В момент овуляції яйцеклітина має три оболонки. Первинною оболонкою після цитоплазматичної оболонки клітини є шар, утворений цитоплазматичними містками фолікулярних клітин, і називається зона пелюсіда або прозора оболонка. Вторинною оболонкою є шар власних фолікулярних клітин, які прикріплені до яйцеклітини цитоплазматичними ніжками та залишилися з нею після овуляції. Так звана корона радіата або променистий вінець. До речі, в ній є кілька тонких пор, через які сперматозоїд швидше проникає до яйцеклітини. Третинна оболонка утворена секретом маткових труб. На відміну від жінок, у чоловіків безпосередніми нащадками ембріональних гоноцитів є стовбурові сперматогенні клітини, що знаходяться в пристінковій зоні сім'яного канатика. Ці клітини залишаються неактивними до досягнення статевої зрілості, а після настання статевої зрілості вони характеризуються нерегулярними поділами та залишаються недиференційованими на протязі усього подальшого життя чоловіка. По мірі нагромадження стовбурові клітини наближаються до центру сім'яного канатика, а їх поділи стають регулярнішими. Тепер ці клітини називаються сперматогоніями. Кожна сперматогонія здатна поділитися ще чотири рази, після чого вони піднімаються ще вище, утворюючи сперматоцити першого порядку. У свою чергу, сперматоцити першого порядку вступають у профазу першого мейотичного поділу та після її закінчення утворюють два однакових сперматоцита другого порядку з диплоїдним набором хромосом, кожен з яких одразу вступає в профазу другого мейотичного поділу. Після закінчення останньої фази утворюються чотири однакових сперматиди з гаплоїдним набором хромосом. Для остаточного перетворення сперматоцита в сперматозоїд вони відділяються в простір сім'яних канатиків і проходять період дозрівання в канатиках яєчка і придатка яєчка на протязі наступних двадцяти трьох днів.
Важливе значення для сперматогенезу мають соматичні клітини, які розташовані в стінці сім'яних канатиків, так звані клітини Сертолі. До них цитоплазматичними містками приєднуються всі вище згадані типи клітин, які таким чином отримують поживні речовини та обмінюються Р Н К. Дозрілий сперматозоїд складається з трьох основних частин – головки, середньої частини та хвостика. В головці сперматозоїда міститься маленьке ядро, перед яким знаходиться акросома. Резервуар наповнений ферментом сперматолізином, необхідним для розщеплення оболонок яйцеклітини. Середня частина відділяється від головки шийкою з центріолею і містить мітохондрії та мікротрубочки, що переходять у хвост. Виходячи з вище сказаного, основними відмінностями між спермато та оогенезом є наступні. Перш за все, це є час. У жінок гонії утворюються в процесі ембріонального розвитку, а в чоловіків протягом цілого життя. У жінок утворення зрілої клітини триває більше п'ятнадцяти років, а у чоловіків шістдесят п'ять сімдесят три дні. У жінок поділ клітин проходить із тривалими перервами, а у чоловіків безперервно. Друге – це є місце розвитку клітин. У жінок, відповідно, це яєчники, а у чоловіків яєчка. Третя різниця в кількості. У жінок з однієї гонії розвивається одна яйцеклітина, а у чоловіків чотири повноцінні клітини. У жінок дозріває одна клітина на місяць, а у чоловіків кілька мільйонів кожних три дні. І останнє, яйцеклітина значно більше за розміром, тому що містить значно більший запас поживних речовин. В той час, коли розміри сперматозоїда зведені практично до мінімуму. Чому процеси утворення статевих клітин є такі важливі? Неправильний перебіг процесів утворення статевих клітин веде до утворення генетичних вад, таких як синдром Тернера при недостачі однієї хромосоми, чи наявність третьої хромосоми при синдромі Дауна, або наявність статевих ознак обох статей при синдромі Клайнфельтера. На цьому у мене все. Зараз ви можете перейти на інші тематичні відео мого каналу чи підписатись на мій канал. Я вам дякую за перегляд, бажаю успіху, до зустрічі в інших відео.